Театр - онлайн. Студенти Київського національного університету імені Івана Карпенка Карого спільно з викладачкою та режисеркою Наталією Дніпренко здійснили буквально прорив у театральному мистецтві.
Мені хотілося, щоб тут був і театр, і екран. І, в принципі, так, ми змогли це поєднати. Ми можемо говорити, що це новий вид театру онлайн, тому що які є тут атрибути? Реальний час, тобто глядач і актори знаходяться в один час, але в інших фізичних просторах, але в одному віртуальному просторі.
Мистецтво у час війни – це зброя, переконані українські театрали. А відтак основний посил у своїх виставах ставлять на просвітництво європейського глядача про ситуацію в Україні.
Те, що робить зараз майстерня Наталі Костянтинівни Дніпренко з нашими студентами, да, це певний вид, який застосовується для значно ширшого, да, розповсюдження, ну, звичайно, в першу чергу, по Європі. Це той вид, який знову-таки пов'язан з інноваціями.
Новий формат сподобався і студентам.
Ми можемо одночасно знаходитися в трьох різних просторах, хоча ми фактично виходимо з одного і нас транслюють. Ми стали більш мобільними, ми стали, е, нам стало зручніше це робити.
Цей е, формат вистави, перформансу, він є не тільки зручним для глядача, коли ти не можеш вдома сидіти в будь-який час, в будь-якому вигляді фактично е, ввімкнути і подивитись на щось, я сподіваюся, прекрасне.
Та додають, хоч із першого погляду ці формати кардинально різні, але на ділі є багато спільного.
Ти також граєш на е, людей, які сидять біля екранів, так само, як людей сидять, які в залі, тому що е, ну, ти їх все, ти не бачиш їх. Ти, ти, ти відчуваєш, що вони є, але десь дуже-дуже далеко, бо ти знаходишся в своєму світі.
До слова, прем'єра інноваційного театрального перформансу відбулася зовсім недавно, двадцять шостого березня, на британську аудиторію.
І той факт, що ми граємо з України, де йде війна, де можуть бути в будь-яку хвилину ці ракети, а вони сидять в мирній країні і дивляться, і ми для них граємо, це на них впливає, можливо, ще більше, ніж просто звичайний театр.
У планах, додає українська режисерка, продовжувати експериментувати із форматами та залучати акторів з різних країн світу, оскільки онлайн-театр стирає фактично усі обмеження. Відтак постійно у пошуках нових талантів до перформансу, як акторів, режисерів та сценаристів.